Міфи про догляд за тваринами. Не вірте, краще перевірте. Рано чи пізно в догляді за улюбленцями стикаєшся з народною медициною, порадами з Фейсбуку та іншим. Проте не всьому можна вірити, а точніше, краще нічому з цього не вірити. Розвінчуємо найтригерніші міфи про догляд за тваринами. Поїхали! Міф номер один. Котів не треба купати. Ну, а що, самі ж вилежуться. Воно нібито і так, але не зовсім. По-перше, слина не Брюс всемогутній. У тварин із часом накопичується шкіряний секрет. Відлущується шкіра, коли оновлюється, налипає пил. Ефективніше все це видалити може лише купання зі спеціальними шампунями для кота. По-друге, у довгошерстих чи кучерявих моркотунів можуть бути труднощі з самогігієною, особливо в паховій зоні. Ну, ви зрозуміли. Плюс купання покращує кровообіг шкіри і допомагає прибрати відмерлі шерстинки. Звичайно, котів не треба часто мити, достатньо буде два-три рази на рік. Тому цьому міфу ми кажемо до побачення. Міф номер два. Кастровані та стерилізовані тварини товстішають після операції. Метаболізм у котей і собаканів після цього справді змінюється. І так, в них може підвищитися апетит на фоні того. Але це не залежить саме від організму тварини. Вони стають повнішими тільки через неконтрольоване годування. От і все. Не допускайте перегодовування кормами та смаколиками. Рекомендуємо після операції проконсультуватися з ветлікарем щодо раціону улюбленця. Можливо, можна буде лишити старий корм, просто зменшити порції, або ж вам порадять перейти на спеціальний корм для стерилізованих і кастрованих тварин. Якщо ви будете дотримуватися норм годування відповідних вазі улюбленця, то все буде окей. Міф номер три. Якщо улюбленець не виходить з дому, у нього не може бути бліх. А от і ні. Я вам більше скажу, можуть ще й глисти чи кліщі бути. І звідки ж вони беруться? Ми приносимо їх з вулиці на взутті, одязі та речах. Вони можуть передатися улюбленцю від інших тварин в оселі, особливо якщо вони регулярно вигулюються. Тому оброблювати котей і собань від паразитів обов'язково, незалежно від того, гуляють вони на вулиці чи ні. Просто тоді буде більш індивідуальна періодичність обробок. Детальніше цю тему вам зможе роз'яснити ветлікар. Міф номер чотири. Собаці не треба чистити зуби, якщо він гризе кістки. Будь ласка, від імені усіх песелів прошу, не треба кісток. Маю на увазі від м'яса та риби. Вони можуть серйозно нашкодити зубам, яснам та шлунково-кишковому тракту. Інша справа – спеціалізовані ласощі кістки. Вони безпечні та навіть корисні для задоволення мисливського інстинкту собань. Тільки от вони не звільняють собак від потреби у чищенні зубів. Ніякі ласощі та іграшки повністю не замінять цю гігієнічну процедуру. Це лише додаткові заходи, а чищення щіткою та пастою є основною. Все ж таки між зубами у важкодоступних місцях можуть накопичуватися рештки їжі й нальоту, і жування кісток тут буде недостатньо. Міф номер п'ять. Вуха улюбленця можна чистити перекисом. Також мимо, адже перекис досить агресивний для ніжної шкіри вушних раковин звірят. Він буде щипати, подразнювати вуха та пересушувати шкіру, особливо якщо на ній є мікротріщини. Те саме стосується і спортових засобів, їх також виключаємо зі списку дозволеного.
Спеціальні лосьйони, розчини, тоніки. Ось що буде безпечним та ефективним як для коте, так і для собак. Міф номер шість. Одяг для тварин – це суто про моду. Звичайно, є такий одяг для звірят, який виконує тільки естетичну функцію. Однак більшість арсеналу одягу для тварин – це утеплювальні куртки, комбінезони, жилети, вологовідштовхувальні плащі і таке інше. Для чого вони потрібні? У деяких тварин дуже коротка шерсть або взагалі відсутнє підшерстя. Мовчу вже про голих порід. Їм і взагалі потрібен спеціальний одяг у холодну погоду. Або як захист від сонця під час прогулянок, щоб не згоріти. Є й взуття, яке захищає шкіру подушечок лап від льоду і реагентів узимку та розпеченого асфальту влітку. Отже, цей міф теж спростовано. Одяг повністю виправдано, ну, майже весь. Міф номер сім. Тварин треба годувати лише сирим м'ясом, вони ж хижаки у минулому, скаже хтось. Це правда, але навіть у тих умовах звірята споживали не тільки м'ясо, а й частково рослини. До того ж, у сучасних котів і песелів потреби організму змінилися. Тільки м'яса або риби їм буде недостатньо. Потрібен раціон, збалансований білками, жирами та вуглеводами. Якщо ви віддаєте перевагу натуральному годуванню улюбленця, то його меню має бути збалансованим, за рекомендацією ветдієтолога, звичайно. Тобто треба серйозно заморочуватися, якщо вже на те пішло. Інший варіант – повнораціонні корми, але обирайте лише з якісним складом. Такі містять усе необхідне для звірят співвідношення поживних речовин. До речі, діліться у коментарях міфами про годування тварин, які дратують вас найбільше. Міф номер вісім. Якщо у кота чи собаки сухий ніс, значить він хворіє. Зараз зруйнується чиясь імперія по мокрих носах звірят, бо вони не обов'язково мають бути мокрими. Так, вони переважно вологі, але у спеку, в приміщенні з високою температурою, низькою вологістю або навіть у період стресу тваринки можуть бути сухими. Якщо в улюбленця немає жодних інших тривожних симптомів, наприклад, чихання, виділення з носа, сухості та лущення шкіри носа, тоді все окей. Якщо ж ви сумніваєтесь, просто сходіть до ветлікаря, щоб виключити хвороби. Міф номер дев'ять. Тварина має один раз народити перед стерилізацією. І хоч цей міф давно спростований ветлікарями, та все одно досі побутує серед людей. Загалом пологи, особливо перші, мають досить багато ризиків для здоров'я улюбленець. Це і стрес, і навантаження на серце, і потенційні ускладнення. У нашому інтерв'ю ветлікар Коваленко Богдан Костянтинович вже зазначив, що найкращий період для стерилізації – коли тварина молода. Безпечний мінімальний вік від шести місяців для котів і шість-двадцять чотири місяці для собак, залежно від розміру породи. Якщо маєте сумніви чи побоювання, то можна звернутися до репродуктолога. Тобто пологи не змінять подальшого стану тварини і ніяк не підготують її до стерилізації чи кастрації. Тож це усім міфам міф. Міф номер десять. Коти можуть перебувати на самоті скільки завгодно. Вони тільки зовні всі такі незалежні, їм не потрібні жодні шкіряні і взагалі не підходьте до нас ближче, аніж на кілометр.
Однак котам, як і будь-яким улюбленцям, потрібна регулярна увага. З ними треба якісно проводити час щодня, гратися, розвивати, звісно, гладити і дарувати любов. Якщо котини не матимуть усього цього, то можуть зазнати стресу. Часом це навіть виливається в деструктивну поведінку, коли звірята бешкетують або шкодять собі через нудьгу, наприклад, надмірним вилизуванням. Тому обов'язково даруйте їм турботу. Ось такий міф-парад у нас сьогодні відбувся. В жодному разі не хочемо нікого сварити, просто варто відходити від поширених упереджень і довіряти лише експертній думці фахівців. Певна річ, не забувайте про індивідуальні потреби улюбленця. Сподіваємося, ці міфи спростовані, а на будь-які інші чекає така сама доля. Дякуємо, що додивилися аж сюди. Усім котей і собакам бажаємо побільше звірячого щастя. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на соцмережі Pethouse і залишайтеся з нами. Бувайте!